Доброго ранку, дорогі друзі, на календарі 28 травня, і в цей день хочеться просто стати майонезом. Ніжним, універсальним і здатним об'єднати навіть тих, хто посварився за кількість солі в борщі. Так, в цей день його винайшли, але зараз не про соус до салату. Сьогодні про нас, про вас, про життя. Ранок – це маленька революція. Ви прокинулися – це вже перемога. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо ми з героїв, які в бронежилетах, але з усмішкою. В Україні сьогодні День громадського поліцейського. Це ті, хто знає, що справедливість – це не тільки про штрафи, а й про людяність, тож повага. А далі перекусили моральністю і переходимо до Всесвітнього дня голоду. І тут не до жартів, бо поки ми обираємо, яку каву сьогодні пити, мільйони людей не мають вибору навіть щодо води. День, щоб подякувати за своє і задуматися, може нам теж є що змінювати. А тепер увага, от ви голодні, йдете лісом, і тут видра. Не просто видра, а головна героїня Всесвітнього дня видри. Вона каже вам: люди, ви такі дивні, я просто хочу плисти, а ви то мене в тік-ток, то в меми. День видри – це нагадування, що природа не прикраса, а дім. І про іменини. Сьогодні вони у Микити. Микито, тримай вітання, неси його з гідністю, а якщо ти зараз не святкуєш, все одно зроби вигляд, що святкуєш. Це добре для імунітету. І одразу про цей день в історії України. А знаєте, що ще було 28 травня тільки у 1925 році? У Харкові відбулася всеукраїнська конференція з краєзнавства. Це коли люди зібралися, подивилися навколо і сказали, а давайте дізнаємося, де ми живемо. І так почалася традиція знати, любити і захищати свою землю. Тобто краєзнавство – це не про листівки, це про себе. А тепер до природи, яка, як завжди, підказує. Пішов дощ, урожай буде поганим. А якщо ще й град, то ховайся з ковдрою і плануй переїзд. Гуси чистять пір'я, значить або довга негода, або гусячий фешн-тиждень. Ящірки гріються на сонці, теж до дощу. Ну, звісно, це ж рептилії. Що сьогодні не можна робити? Є речі, які сьогодні, наприклад, робити, прям супер не варто. Чоловікам не варто лізти в город. Не тому, що бур'яни страшні, а тому, що енергія тікає в бур'ян. Також не позичайте ні гроші, ні речі, бо разом з праскою поїде і ваше щастя. І ще не впускайте в дім незнайомців, навіть якщо він каже, що у нього Wi-Fi закінчився. Біди приходять у капцях сусіда, як мінімум сьогодні. А тепер гороскоп, але без звичних дурниць, тож увага. Сьогодні, овни, вам треба зробити щось неможливе, наприклад, вимкнути автопілот життя. Телець, сьогодні у вас день для зупинки. Просто станьте, подивіться навколо і скажіть: я живу. Близнюки, сьогодні ваша думка – це лише думка, не істина, і це добре. Рак, не копайтеся в собі, там уже і так усе перекопано, просто лежіть. Лев, ваша тиша сьогодні голосніша за ваші слова. Діва, відмовтеся сьогодні від контролю, вже який день підряд, нехай світ сам собі іде. Терези, не шукайте правильну відповідь, її сьогодні не існує. Скорпіон, не бийтеся із собою, сьогодні ви просто ви, і цього достатньо. Стрілець, сьогодні не обов'язково йти вперед, можна просто посидіти. Козиріг, вам можна все, але навіщо? Водолій, забудьте ідеї, сьогодні час слухати, не вигадувати.
Ну і риби, припиніть чекати знак, ви вже в дорозі. А тепер, як завжди, вже за традицією, хотілося б сказати головне. Слухайте, ми завжди чекаємо моменту, ідеального дня, правильного часу, ясності, але ідеальний день – це той, який є, сьогоднішній. Не той, коли ви виграли лотерею, не той, коли всі сказали «я пишаюся тобою», а той, коли ви встаєте, незважаючи на втому, смієтеся, незважаючи на сум, і йдете, незважаючи на страх. Ви не результат, ви процес. І якщо сьогодні у вас вийде зробити хоча б одну маленьку річ, яка веде вас вперед, значить ви вже перемогли. Тож рухайтеся повільно, криво і з сумнівами, але рухайтеся, бо ви варті цього руху, бо ви не випадковість, ви причина цього руху. Тож будьте успішним, але рухливим. Ну, а я, в свою чергу, радий, що цей ранок ми прожили разом. Не забувайте пити воду, дихати глибоко і вірити в себе. До зустрічі! Пам'ятайте, якщо день не вдався, ніч усе виправить, але до неї треба дожити. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!